Яку мету переслідує Україна, обираючи оцей курс на європейську інтеграцію?
Це урок історії України в 11 класі однієї із черкаських шкіл. Сьогодні учні обговорюють теми інтеграції, членства в Європейському Союзі, НАТО та роль України на міжнародній арені. Всі вони можуть бути під час мультитесту, говорить вчителька Наталя Поліщук.
Ми вже знаємо, що тест буде передбачати завдання, починаючи з другої половини XVI століття, тому ми попередні періоди не повторюємо.
За програмою, говорить вчителька, 2 години історії на тиждень плюс година факультативу. Для ефективного вивчення предмету цього замало.
Безумовно, що годин на вивчення історії України має бути більше. Для того, щоб знати історію своєї рідної батьківщини, потрібно цьому приділяти більше часу. Хочеться вірити в те, що для них це важливо, і усвідомлення необхідності знати історію України на сучасному етапі є важливим.
16 учнів цього класу обрали на вибір історію України.
Це предмет такий більш, який нескладний для здачі, тому що з англійської мови в мене не такий рівень, щоб йти здавати тест. Тому я обрала історію України.
Проходжу різні тести, демонстраційні зараз викладають, тести, які були ЗНО, там 20-й рік, 19-й. Ну, думаю, що питання однакові, тільки перемішують їх.
Я вибрав публічне управління і адміністрування, тому обрав історію України, адже вона мені більш потрібна для вступу. Кожного дня приходжу додому і коли є вільний час, дивлюся відео, проходжу тести і думаю, складу тест гарно.
Один випускник цього класу обрав біологію та двоє англійську мову. Серед них Дар'я Гура.
Я планую вступати на перекладача, тому англійська мова має більший пріоритет, ніж інші предмети. Трошки переживаю за математику, тому що і сказали, що включать завдання профільного рівню, і тим більше я більше гуманітарій, ніж знаюсь на математиці.
Найпопулярнішими для складання після історії є англійська та біологія, розповіла методистка Центру лабораторії ЗНО обласного інституту післядипломної освіти Тетяна Федоренко.
Ми радимо не зволікати з реєстрацією, щоб був час іще всі неточності, недоліки усунути зі своїх персональних кабінетів. Основну сесію ми будемо проводити з 5 по 23 червня. І кожен учасник матиме свій день тестування. Ця інформація буде також на персональній сторінці в запрошенні вказано.
Ірина Філенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.